Вінничани сплели найбільший в Україні купальський вінок. Трудились над ним три дні під час проведення етнофестивалю. У гонитві за рекордом ми випередили івано-франківців та киян. Далі наші кореспонденти.
Діаметр сім метрів, довжина двадцять чотири метри, ширина два метри. Такі розміри має найбільший купальський вінок України. Його створили саме у Вінниці. Сплели його під час етнофестивалю «Подільський вінок», приуроченого відзначенню свята Івана Купала. Він впродовж трьох днів проходив на Вишенському озері, що в парку Дружби народів. Реєстрація факту до Державної книги рекордів відбулася на церемонії закриття фесту.
Рекорд, который установила сегодня Винница, он потрясающей красоты. В него вложена душа, в него вложено умение детей, людей, которые приходили отдыхать, приходили, приносили цветы, и все участвовали в строительстве, в плетении вот этого венка красивого.
На створення величезного вінка витратили більше п'ятдесяти тисяч квітів. Намагаючись поставити рекорд, вінничани випередили івано-франківців та киян, які також прагнули зробити найбільший в Україні купальський вінок. До процесу його плетіння мали змогу долучитись усі бажаючі. Це зробили і учасники вінницького рок-гурту «Ейфорія», які разом з іншими музикантами створювали настрій відпочиваючим.
Ми знаємо традиції, поважаємо їх. Фестиваль чудовий, наш виступ теж оцінюю достатньо, тобто все чудово, у захваті. Побачила публіку, котра дійсно теж була ніби задоволена. Не знаю, ці емоції, це просто переповнює. Я щаслива і думаю, гурт так само, правда ж, ні?
Окрім «Ейфорії», в останній день фестивалю вінничани та гості нашого міста могли почути виступи гуртів Red Box, Мілкі та Ясон. Також в рамках фесту працював сувенірний ринок. Там усі бажаючі мали змогу придбати різноманітні вироби народного мистецтва від майстрів з усієї України, зокрема вишиванки.
У нас можна придбати жіночу вишивку, чоловічу, дитячу. Є різна матерія, є домоткане полотно, є лляні, є шифонові. У нас є різний стиль вишивки, є гладдю, є хрестиком. Також є багато сучасної вишивки, яка шиється під заказ, це є ексклюзивна.
Загалом кожен, хто впродовж трьох днів приходив на Вишенське озеро та долучався до народних гулянь, мав змогу взяти участь у безлічі різноманітних конкурсів та майстер-класів. Також на відпочиваючих чекали виступи вінницьких гуртів та дискотека «Просто неба».
Ми спостерігали просто неймовірно велику кількість людей. Купальське свято вдалося просто супер. Люди були, танцювали, відпочивали, їх мочили водою, плели віночки, проводили ритуали купальські, спускали віночки на воду. Було фаєр-шоу, був велике вогнище було, тобто всі були дуже задоволені.
За словами організаторів, фестиваль «Подільський вінок» стане традиційним. Наступного року його планують зробити масштабнішим. Запросять велику кількість етногуртів та сплетуть найбільший купальський вінок тепер уже у Європі.